Добрий день! Ми команда учнів Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій.
У межах нашого курсу з громадянської освіти ми вивчаємо тему інклюзії.
Поняття інклюзії стосується не лише доступності інфраструктури, але й того, як суспільство ставиться до людей із особливими потребами, допомагає їм реалізувати свій потенціал і відчути себе рівноправними членами громади.
Щоб підвищити обізнаність про важливість інклюзії та підтримки людей з особливими потребами, ми завітали до Центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Отинійської селищної ради.
Добрий день. Наш центр відіграє важливу роль у реабілітації та підтримці людей з особливими потребами, тому нам цікаво дізнатися більше про ваш досвід, виклики, з якими ви стикаєтеся, та успіхи, яких вдалося досягти.
Розкажіть, будь ласка, трохи про себе та вашу роль у цьому центрі.
Центр надання соціальних та реабілітаційних послуг Отинійської селищної ради функціонує три роки як центр. Відділення комплексної реабілітації осіб повнолітніх та дітей з інвалідністю, яке вам цікаве, я так розумію, ви прийшли саме по ньому, функціонує в нас вже тринадцять років. Галина Романівна, вибачте, я не представила. Це лікар-педіатр, масажист та виконувач обов'язки відділення комплексної реабілітації осіб повнолітніх та дітей з інвалідністю. Я на посаді директора три роки, до цього працювала в центрі психологом п'ять років. Ну, я думаю, що щоб розказати про роботу центру, її треба побачити, відділення. Тому я би була рада, якби ми прийшли з вами туди. Також у нашому центрі є три відділення. Це відділення сімей підтримки в складних життєвих обставинах. Ми зараз з вами пройдемо по коридору. Відділення соціальної допомоги вдома, наш практичний психолог, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб і головний бухгалтер.
У центрі розташована стіна пам'яті загиблих героїв, яка увічнює імена тих, хто віддав своє життя заради миру та незалежності.
Дуже шкода, що час від часу нам треба поповнювати і докладати. За що раз. Зараз у нас тут є п'ять героїв, але ще двох немає. Ми будемо робити, оновлювати стіну пам'яті, і дуже шкода, що гинуть ще люди на війні, і ми мусимо докладати. Його фотографія тут є.
Це Ганна Михайлівна рідний брат.
Рід, так, а там є нашої Лесі.
Задорожній чоловік, оце що працює фахівцем.
Це мій двоюрідний брат і наші отинівські, з цілої громади хлопці, котрі, котрих били москалі, бо, бо їх убили. Вони не загинули, ніхто не попав під поїзд чи під машину, їх просто вбили москалі.
Зараз ми знаходимося у відділенні комплексної реабілітації осіб повнолітніх та дітей з інвалідністю. І прошу, Галина Романівна, це як ваше рідне.
Так.
Зробіть дівчатам екскурсію і давайте розказати їм більше.
Так, починаємо з короткої інформації. Це відділення, в цьому відділенні наші вихованці, вони діляться на дітки з інвалідністю, також і особи з інвалідністю. Вони всі знаходяться на денному перебуванні. Тобто зранку ми надаємо транспортні послуги, зранку по діток, по наших вихованців їде автобус спеціалізований, який привозить дітей на реабілітацію і також в зворотньому напрямку їх відвозять додому після закінчення режиму нашого відділення. Наш супровід відвіз і довіз проводиться разом із медичною сестрою, яка знаходиться в автомобілі і також веде медичне спостереження. Ми зайшли до нас у відділення. Наразі в нас групове заняття проводить наш психолог Наталія Михайлівна, практичний психолог.
Окрім психологічної підтримки, у центрі надаються такі послуги: побутова реабілітація, педагогічна адаптація, соціально-побутова адаптація, медична реабілітація.
Марія Володимирівна, два слова. Що це за методика?
Це методика, це ми з Марусею е, розвиваємо її дві головні півкулі, координацію рук і очей. Це ми вибираємо кольори і заставляємо її тягнутися зразу до двох.
Так, е...
Давай, тягнися. Отак. І другу. Двома, отак. О.
Так.
І вона називає колір. Маруся, який це колір?
Марійка, який це колір? Синій. Синій, молодець.
І ставить правильно.
Е, наша реабілітація полягає, якщо е, Марія Володимирівна, як соціальний вихователь, вона, не, можна сказати, ми, ми, наші спеціалісти розвивають не тільки щось одне. Якщо ми працюємо, розвиваємо психологічне щось, ну, ми працюємо над психомотор, психомоторною системою, ми е, працюємо над рухами і працюємо над розвитком е, нашого мислення, так, Марійка?
Дуже дівчатка сподобались наші рідні.
Уваги, пам'яті, та.
Ну, ти вже здоровалась з дівчатками, йдемо.
Е, йдемо далі. Андріївна, вчитель логопед, працює в індивідуальній формі з Ромчиком нашим над постановкою вимови букви Р. Так. Вчитель логопед, також у нас, так, на жаль, місця не дуже багато. Цей кабінет, він розділений на дві частини, куточок психолога, також і куточок розвиваємо.
Інтуїція, розвиваємо мислення, ведемо від, до, від початку до завершення.
Тобі так зручно, напевно, зручно сідати.
Складаємо всі докупки. Так.
І ще червону давай.
Дітки рукою за
Давай ще ту червону. А, ти в той бік пустила. Ну, так, в той бік.
Відділ соціального захисту населення приходять батьки, опікуни наших вихованців, пишуть заяву, збирають пакет документів, до яких входить медичний висновок, де встановлено інвалідність, і П Р К, це індивідуальний реабілітаційний план, де чітко розро-, розписано, показано, що мається з цією дитиною робити в нашому закладі. Пише навчання основних соціальних навичок два рази в рік, масаж, фізична е, реабілітація, масаж Ел Еф Ка два рази там в рік, наприклад. До прикладу я кажу. Е, заяву, пакет документів передається до нас. В нас в відділенні існує своя реабілітаційна комісія, я вже говорила, до якої входить е, голова реабілітаційної комісії, так і члени, де ми засідаємо, е, беремо, оглядаємо, так первинний, первинне обстеження проводимо, працюємо з батьками і з дитиною. Е, як то кажуть, розбираємося повністю в дитині, що вона може, що їй, що потребує. Наразі робота батьків, батьків і дітей – це в сукупності разом. Для того, щоб ми розуміли, що ця дитина, вона з дому, що батьки навчили, чи, може батьки взагалі нічого не брали ніякої, ну, участі в тому, не розвивали цю дитину. І тоді починаємо завдання батькам додому і працюємо над завданнями тут. Також е, є така, я розказувала вам, релаксаційна сенсорна кімната, де дітки в нас немає сну, режиму сна, але ми самі розуміємо, що потреба в відпочинку є, тому у нас така міні-кімната.
Міні-спальня, відпочивальня.
Так. Так, сухий душ, басейн, так.
Сухий басейн.
І такі, така сенсорна кімната, слухаємо легеньку музику, релаксуємо, відпочиваємо, набираємося сил і знову йдемо, хочемо, не хочемо, встаємо, йдемо на заняття.
Фізична реабілітація вихованців проходить в спеціальній кімнаті.
Тут ми працюємо над, виконуємо масажі, Ел Еф Ка, і якщо є такі дітки, то працюємо на силовому тренажері, вертикалізатори один для старших і до шести, це до п'яти, в залежності від росту, один і другий вертикалізатори. Це е, ці постановки, це для того, в нас є такі дітки з Д Ц П, Це дитячий церебральний параліч, де ми ставимо дітей та прив'язуємо. І дві до п'яти хвилин, починаючи від двох до п'яти, стоїть, вертикалізується дитина. Дитина стоїть в вертикальному положенні. Це дітки, які не можуть самостійно стояти, які самостійно не рухаються, які постійно в інвалідному кріслі. І згодом тут ще таки докладається такий столик, потім в вертикальному положенні дитина вчиться за столиком, малювати, писати. Це все під наглядом часу, під наглядом мене чи дівчат виконується, це йде фізична реабілітація.
Ну, дякувати Богу, у нас таких дітей немає наразі.
Та були такі дітки, але вже не це. Наші дітки зараховуються на певний період. Наприклад, на курс, на курс реабілітації це півроку, від півроку і далі, на рік. Можливо, це якщо наші, е, наша реабілітаційна місцева з нашого відділення ставить, наприклад, цілі під час огляду дитинки, і далі є дальні цілі і ближні цілі. Це, наприклад, навчити дитину самостійно їсти, наприклад, дальня ціль. А перед тим ми вчимо брати ложку, тягнутися до того і до того, ну, щоб виконати, наприклад, якусь дальню ціль, ми поступово, короткими кроками йдемо до неї за півроку, за рік, в залежності від того, від стану дитини, від того, що вона вміє, як вона себе поводиться. Бо є такі дітки, що дуже важко з ними працювати, але на то ми є в цьому центрі, і ми розуміємо, з яким, з ким ми працюємо і наразі для чого ми тут є.
Також наші вихованці разом з працівниками займаються такою трудотерапією. Ми як можемо, так дякуємо і допомагаємо нашим солдатам, щоб їм було тепло. Виготовляємо окопні свічки та відправляємо по потребі солдатів.
Так, трудотерапія також у нас є як основний вид реабілітації, бо ми
З якими основними викликами ви стикаєтесь під час роботи з інклюзією?
Ну, ми можемо сказати, що така найбільша проблема – це, напевне, нерозуміння людей, особливості наших діток. І це треба подолання, нам допомогти людям подолати ці страхи, щоб вони не боялися наших
Ці бар'єри.
стереотипи, так.
дітей. І це потрібно співпрацювати. Ми дуже раді, що вже налагодилась у нас співпраця з вашим ліцеєм. Так, і наші дітки бачать інших дітей і вчаться, як себе поводити в великих колективах, в громадських місцях. І так само діти вже бачать, що ці дітки не становлять загрози, що це є, ну, як гарно підмітила наш директор, ми всі різні, але ми всі рівні, і ми маємо всі поважати, і ось це розуміння толерантного відношення.
Як ваш центр сприяє реалізації вихованців в майбутньому?
Ну, що ми можемо сказати по цьому питанню? Наразі у нас така йде тенденція, що дітки більше до нас поступають такі з, з психологічними відхиленнями. І ми, ну, намагаємося навчити цих діток, щоб вони в подальшому могли себе само, самообслуговувати вдома.
Обслуговувати.
Важко, щоб ці діти змогли себе реалізувати в суспільстві, щоб вони могли влаштуватися на роботу. Тому що ви зрозуміли, так просто до нас дітки приходять, які ще не вміють навіть самі їсти, ложку тримати. І ми вчимо їх цього, щоб вони потім змогли вдома себе самообслуговувати.
Раннього віку привчати, настановляти дітей наших в майбутньому, що є ти здо-, ніби здорова дитинка, маєш руки, ноги, бачиш, чуєш, а є дитинка Денисик, як та, а, та, вона, вона така, як ти, вона тільки не бачить, але вона може бачити так, як так,
Така, як і ти, але в неї є особливі потреби. Відчуває, як ти, біль відчуває, емоційний біль відчуває, як ти, страх відчуває, як ти.
так,
І ти можеш їй допомогти. Ти маєш їй допомогти. І от е, страхи від чого виникають? Від незнання.
знання, так.
Коли ми знаємо, що, як говорити, тоді ми не боїмося. Бо ми знаємо, що якщо навіть ми бачимо, от нас, наприклад, є, він нервується, він... Але його треба заспокоїти. Все добре, все добре.
Підходиш. Так. Немає е, значення, чи ти з особливими потребами, чи ти є здорова, повноцінна дитина, людина.
Але головне, ми маємо розуміти, що здорове суспільство має адаптовуватися до людей з особливими потребами.
То ми до.
Ми маємо знаходити підхід до них, а не вони до нас.
Тому наше основне завдання в нашому відділенні це е, так, але й всього суспільства, що
Не тільки адаптувати наших діток, але й донести до всього нашого суспільства наших діток, їхні проблеми і потреби. Дуже вам вдячні за ваші відвідування.
Ми вже прощаємося?
так.
Надіємося, що це буде...
І великий початок.
Нам це теж дуже сподобалось.
Так.
Ми ще більше побачили, як це потрібно.
Вік живе, вік вчись.
Так.
Ми вчимося досвіду, так.
З власного досвіду. Це найкращий наш вчитель.
Дякуємо за вашу відкритість, що ви так з нами поділилися, все показали, розказали. Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Хочемо висловити слова вдячності представникам Центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Отинійської селищної ради.
Зокрема, директору центру Олійник Марині Олександрівні, завідувачу відділення Назарук Галині Романівні.
Практичному психологу Кунц Наталії Михайлівні.
Інтерв'ю з представниками реабілітаційного центру підкреслює важливість інклюзії як одного з головних принципів сучасного суспільства.
Завдяки таким установам люди з особливими потребами отримують не лише необхідну реабілітаційну допомогу, але й можливість інтегруватися в соціальне, культурне та професійне середовище.
Проте на шляху до повноцінної інклюзії існують ще виклики: стереотипи, недостатня обізнаність суспільства та обмежена інфраструктура. Водночас історії успіху та поступове зростання підтримки таких ініціатив демонструють, що зміни можливі.
Дякуємо за вашу відкритість і роботу, яку ви робите.